Сьоме травня. Вівторок. Вибрані Богом. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Друга Хронік шістнадцять дев'ять. Гіта Лолл виросла в Індії. Рано ставши сиротою, вона потрапила на виховання до немолодого університетського професора, переконаного баптиста, котрий регулярно водив її до недільної школи. За чудовим провидінням Божим, торговець книгами з церкви адвентистів сьомого дня почав знімати кімнату в їхньому будинку. Врешті сталося так, що він одружився з двоюрідною сестрою Гіти. Коли тисяча дев'ятсот сорок шостого року почалася індуїстсько-мусульманська війна, під час шкільних канікул Гіта жила зі своєю двоюрідною сестрою. Ось як вона описує дні, проведені в тому будинку. Одного разу додому моєї двоюрідної сестри прийшов адвентистський пастор. Коли він сидів у кімнаті, мене попросили принести йому фруктовий напій, замість звичного в таких випадках чаю. Мені стало цікаво, із чим це було пов'язане. Двоюрідна сестра пояснила мені, у чому річ, додавши, що, окрім чаю, адвентисти утримуються від вживання алкогольних напоїв, свинини, а також тютюну. Мене це ще більше зацікавило. Я ввійшла до вітальні і почала розпитувати пастора про адвентистську віру. Під час нашої бесіди він сказав, що сьомий день був освячений Богом, тому він є правдивою суботою. На це я тоді відповіла: такого просто не може бути. Можливо, усе так і було за часів Старого Завіту, але коли прийшов Христос і помер за нас, Він змінив цей день на неділю, день, коли Він воскрес із мертвих. Пастор трохи помовчав, а потім сказав: «Якщо ти зможеш показати мені текст у Новому Завіті, у якому сказано, що Христос змінив день поклоніння, я стану баптистом». При цьому він додав: «Якщо я не зможу знайти такого тексту, я повинна буду разом із ним пройти уроки з вивчення Біблії». Я поспішила додати, що стану адвентисткою, якщо не зможу знайти тексту, де б мовилося, що Христос змінив день поклоніння із суботи на неділю. Немає потреби говорити про те, що жодного подібного тексту я, звичайно ж, не знайшла, хоч старанно і довго читала Новий Завіт розділ за розділом. Ба більше, на свій подив я знайшла, що Христос сам ходив у синагогу в суботу. Потім у мене були уроки з вивчення Біблії, а в квітні тисяча дев'ятсот сорок шостого року я прийняла хрещення і стала членом Адвентистської церкви в Калькутті. У червні я приєдналася до студентів, які того року вступили на навчання до Спайсерського коледжу, де провела наступні шість років. Під час війни та хаосу, мороку і самотності Бог знайшов мене в шестимільйонному місті.
Очі Господні оглядають всю землю. Бог бачить усе. Бог усе знає. Бог шукає своїх дітей, які прямують за ним від щирого серця. Він посилає свого духа, щоб він впливав на наші серця. Він керує обставинами нашого життя так, щоб вони спонукали нас шукати Його. Він приводить інших посвячених християн для знайомства з нами, щоб вони поділилися Його любов'ю. Коли нам необхідне підбадьорення, Він поруч. Коли нам потрібна підтримка, Він поруч. Коли нам потрібна надія, Він поруч. Коли нам потрібне натхнення, Він поруч. Який чудовий Бог!